У селі на Сумщині відкрили нову амбулаторію. За рік побудували та повністю обладнали ланку первинної медицини. Там прийматимуть понад 4 тисячі жителів громади. Кошти для цього проєкту фактично збирали з миру по нитці на платформі UNITED24. Профінансувати проєкт допоміг і уряд австралійського штату Вікторія, Союз українських організацій Австралії, Посольство України в Австралії.
Білосніжна будівля майже в центрі села. У Чернеччинській громаді відкрили нову амбулаторію. Одна з перших відвідувачок – дворічна Вероніка, донька військовослужбовця. На огляд прийшла з бабусею.
Я в шоці від цього красота. Заходиш, як ми як вроді десь за кордоном побували.
Екскурсію кабінетами з гордістю провадить керівниця медичного центру.
Це кімната для збереження медичних засобів та обладнання. Я вас запрошую оглянути.
В амбулаторії прийматимуть двоє сімейних лікарів, діятиме кабінет жіночого здоров'я та щеплень. Нині шукають фахівця і для стоматологічного.
Ми можемо тут зробити все, що потрібно по медичному обслуговуванню населення. І дуже ми працюємо над кадрами, ми удосконалюємось, ми проходимо курси, ми навчаємось, ми розвиваємось.
Пані Валентина прийшла робити щеплення проти правця. Каже, без лікарні в селі сутужно. З жахом розповідає про березневу ніч 3 роки тому, коли росіяни бомбили їхнє село.
Це літав страшенно літак, бомбило, це не було не одна бомба кинута, було кинуто. Ну, в общем, ревло понад хатою по-страшному. Горить, димить, а що там, де воно ж, ну, далеченько. Ну, а тоді вже ж на другий день стало ясно, що є постраждалі, є нема нашої лікарні.
Фельдшерка Олена згадує, окупанти тоді знищили щойно відремонтований медзаклад.
Там на 1,5 мільйона було завезено оборудовання. Все було нове, був фізкабінет дуже гарний, дуже багато апаратури було. І все. Ми йшли з роботи, закрили двері, а прийшли вже на попелище. Вже не плакали. 28 років проробити на одному місці. Ну, нічого. Зараз вже це якось, воно болить, воно нам, напевно, болітиме все життя, але зараз ми йдемо на роботу, ми улибаємося.
Ще рік тому сільський голова пообіцяв звести нову амбулаторію і навіть терміни озвучив. Та Олена не надто йняла цьому віри.
За рік, коли закапували капсулу, я сама перша казала, да-да, щас, за рік вони зроблять. Ні, ні.
Ну, мабуть, я тільки і вірив, більше хто не вірив, а я якраз це і вірив.
Майже 25 мільйонів гривень для будівництва медзакладу зібрали завдяки платформі UNITED24 від донорів з усього світу. 600 тисяч додала громада з власного бюджету.
І спільними зусиллями фактично за рік було реалізовано проект з нового будівництва на новому місці. Починали все з виділення земельної ділянки, і зараз вже ми на завершальній стадії.
Об'єкта, який буде зараз обслуговувати більше ніж 4 тисячі мешканців.
Амбулаторію вирішили спорудити на новому місці за європейськими стандартами заощадливості.
Дуже якісно зроблено утеплення. Тут тепло. Буквально тут трохи ми протаплюємо, і вже комфортно нам тут. От, ну і світло високе, <laughs> вікна великі, от, високе приміщення, світло, гарно, все стерильно.
І тут є усе необхідне оснащення. Приміром, у лабораторії тепер виконують дослідження, а раніше такого не могли.
Дуже надихає, гарно працювати і дуже прям інтересно працювати <laughs> тепер з цим обладнанням. Тоді в нас не було цих аналізаторів, зараз набагато краще і швидше.
Ми надаємо обов'язкову допомогу. І доступні ліки виписуємо, і багато ж зараз через всі ці ситуації, і гіпертонія, і помолодшала вона, і цукровий діабет виявляємо людей через стрес. Збільшилась захворюваність і надаємо ж психологічну допомогу, тому що люди або не хочуть кудись їхати далеко, або більше якось довіряють тут.
До сіл Чернеччини нині евакуювалось багато жителів з прифронтових громад області, а ще й з Харківщини.
Тут 3 тисячі переселенців з інших регіонів України. Тому, безумовно, така установа, яку сьогодні ми відкрили, вона буде їх забезпечувати. Це практично на 30% чисельність цієї громади збільшилася за рахунок переселенців. І таких громад у нас дуже багато, і ви знаєте, що в Сумській області пріоритет надається, як ми їх називаємо, тиловим громадам.
Росіяни не припиняють обстрілювати Сумщину. Напередодні вдарили по двох лікарнях в обласному центрі, зокрема й дитячій, зруйнували медзаклад у Краснопіллі. Спрямували шахеди, коли лежачих хворих евакуювали в укриття. За роки війни в Україні російські снаряди пошкодили майже 2000 медичних об'єктів.
Ми робимо все і в сільській місцевості первинка, і лікарні другого рівня, і лікарні надкластерні, тобто обласні лікарні. Все залежить від ступеня руйнування. Відновлено вже понад 600 об'єктів. Ну, в залежності від того, що руйнується. Інколи окна вилітають, кришу руйнують, то можна швидко зробити. Коли є корпуси руйнуються, треба відновлювати. Все буде залежати від того, на якій території знаходиться лікарня. Бо ми сьогодні маємо прифронтову лікарню, там ми не зможемо розпочати будівництво і відновлення до того моменту, поки не здобудемо перемогу.
А поки що тато на фронті може не хвилюватися. Його донька напевно отримає медичну допомогу.
Дай Бог, я кажу, всім здоров'я і миру, миру, хочеться миру.
Юлія Зайцева, Олександр Переліс, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.